Канал Сова OK для дорослих та дітей.
Пасхальні пригоди на соняшниковій фермі. Мишеня Тім та його друзі дуже схвильовані, адже вихователька запланувала особливу екскурсію. Вони всі разом підуть у похід на ферму. А ще краще вони будуть шукати пасхальні яйця. І це ще не всі чудові новини. Цього разу вони всі разом проведуть ніч на сіннику. Я був на фермі бабусі й дідуся багато разів, каже мишеня Тім, але я ніколи не ночував на сіннику. Інші діти також ніколи не спали на сіні. Теса навіть ніколи не була на фермі і дуже схвильована. Діти беруть із собою спальні мішки і вирушають у похід. Шлях спочатку веде через сільську дорогу, потім через луг і нарешті вгору на зелений пагорб і назад вниз. У долині мишеня Тім та його друзі вже бачать соняшникове поле, а одразу за ним соняшникову ферму. Вони нарешті на місці. Ласкаво просимо, усміхається дружина фермера і показує їм ферму. Мишеня Тім, Діді, Х'юго, Фіпсі і Теса з цікавістю роздивляються довкола. На лузі пасуться корови, далі загін і свинарник. Ну що, трохи відпочиньте, а потім гайда шукати пасхальні яйця. Позаду будинку розкинувся великий фермерський сад. Ну що, хто вже готовий на полювання яєць? Запитує дружина фермера. Я! Кричать усі діти. У саду вони шукають яйця на дереві вишні та у кущах з малиною і чорницею. Мишеня Тім та його друзі охоче метушаться і знаходять пасхальні яйця, обережно кладучи їх у маленькі кошики. Зрештою, вони добре впоралися і знаходять всі заховані пасхальні скарби.
Потім всі йдуть на кухню фермерського будинку. Там вони миють руки і розкладають яйця у персональні мішечки. А зараз ми почнемо рахувати, хто знайшов найбільше яєць, каже вихователька. А завтра те, що не з'їсте сьогодні, ви можете забрати і з'їсти на зворотній дорозі. На щастя, діти не все з'їли, тому що на всіх чекає смачна святкова фермерська вечеря, адже сьогодні Великдень. Фермер і його дружина накрили в саду довгий стіл. Він щедро заставлений хлібом, різними видами сиру, помідорами, маленькими огірочками та великими глечиками з молоком і какао.
На свіжому повітрі це смакує найкраще,
радісно каже мишеня Тім. Діти також насолоджуються вечерею. Раптом Теса вигукує: «О, там трактор! Можна мені покататися на ньому?» Фермер сміється. «Я не проти», – каже він. Теса сяє, оскільки вона ніколи раніше не була на фермі. Інші діти радіють за неї і дивляться, як Теса катається з фермером навколо ферми. Вони махають їй, і Теса махає у відповідь, сяючи. Мишеня Тім раптом позіхає. Інші також втомилися. Дружина фермера показує їм, де можна піднятися маленькою драбиною на сінник. Вони розстеляють спальні мішки і залазять всередину.
Сіно пече,
хіхікає Фіпсі.
Але воно все одно приємне і м'якеньке,
каже Тім. Теса киває.
І так смачно пахне.
До них підсідає вихователька. У неї з собою книжка, і вона читає чергову історію. Дехто з дітей сідає разом з нею, інші повільно засинають у своїх спальних мішках, бо спати на сіннику справді дуже затишно. А мишеня Тім думає:
найкраще те, що через даховий люк можна бачити зірки, які сяють на небі.
З ліхтариком маленький бешкетник швидко підсвічує зорям привітання на добраніч. Потім мишеня Тім засинає, і йому сняться сьогоднішні пригоди в саду і пошук пасхальних яєць. Йому так тепло і затишно, наче в садку на нього сяє і зігріває тепле сонечко. Він ніжно посміхається, адже це був чудовий великодній день на соняшниковій фермі.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.